Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Попереду чергові серпневі вихідні, і одразу зазначу, що вони не будуть ще надто спекотними. Адже завтра через територію України буде проходити атмосферний фронт, і він спричинить навіть подекуди локальні короткочасні дощі та окремі грози. А ось вже з неділі бачимо, що буде на територію України впливати антициклон. Відповідно, буде менше опадів і більше сонячних прояснень. Температурні показники поки що істотно не змінюються. Щоб зрозуміти, яка синоптична ситуація на території України, треба поглянути на синоптичну мапу. Бачимо, що із заходу до нашої території просувається атмосферний фронт, тому вночі він спричинить у західних, північних та центральних, а в денні години у більшості регіонів України, окрім сходу та заходу вже, тобто від заходу він відійде, місцями невеликі короткочасні дощі доволі локального характеру, подекуди з грозами. А вже з неділі, бачимо, буде переважати поле підвищеного тиску, воно пошириться на нашу територію із заходу і, відповідно, буде більше сонячних прояснень та малохмарно і погода без опадів. Повітряні потоки впродовж вихідних переважатимуть північно-західні, адже циркуляція повітря в антициклоні, тобто в полі підвищеного тиску, відбувається за годинниковою стрілкою, тому повітря буде надходити з північного заходу помірних швидкостей і, відповідно, додавати трохи свіжості. Тому і температурні показники будуть ще не надто високими. В нічні години вони будуть в межах тринадцять-вісімнадцять градусів, по півдню країни на узбережжі морів, звичайно, трошки вище, до двадцяти двох прогріється приземний шар повітря в нічні години. В денні години у більшості регіонів України в межах двадцять два — двадцять вісім. І лише по півдню та сходу традиційно тепліше, там температура буде в межах двадцять вісім — тридцять чотири градуси. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.